Тясминський каньйон – це не просто природна пам'ятка, а справжній геологічний музей під відкритим небом. Розташований на річці Тясмин поблизу міста Кам'янка Черкаської області, він вражає своєю величчю та красою. Формування каньйону – це тривалий процес, що розпочався мільярди років тому. Гранітні породи, які утворюють стрімкі скелі каньйону, свідчать про його давній вік. Вчені вважають, що каньйон формувався протягом багатьох геологічних епох під впливом води, вітру та інших природних сил. Вік гранітних порід каньйону оцінюється приблизно в 2 мільярди років. Це означає, що вони утворилися ще тоді, коли на землі не було жодного живого організму. Тясминський каньйон є одним з найбільших і наймальовничіших каньйонів України. Його протяжність становить кілька кілометрів, і він простягається вздовж річки Тясмин на території Черкаської області. Висота скель Тясминського каньйону може варіюватися в різних його частинах. В середньому скелі піднімаються над річкою Тясмин на висоту близько 12-15 метрів. Однак зустрічаються ділянки, де висота скель може досягати і більших значень. Висота найвищої точки скель Тясминського каньйону досягає 25 метрів над рівнем річки Тясмин. Рослинний і тваринний світ каньйону вражає своїм різноманіттям. На схилах каньйону можна зустріти як типові лісові види рослин, так і рідкісні степові. На скелях каньйону росте понад 50 видів мохів, деякі з яких збереглися тут ще з льодовикового періоду. Це робить флору каньйону унікальною і цінною з наукової точки зору. Тваринний світ також багатий. Тут мешкають різноманітні птахи, комахи, рептилії та ссавці. Річка Тясмин багата рибою. Деякі види тварин і рослин, які зустрічаються в каньйоні, занесені до Червоної книги України. Тясминський каньйон, як і багато інших давніх природних утворень, оповитий ореолом таємничості та містичних історій. Місцеві жителі передають з покоління в покоління легенди про цей дивовижний куточок природи. Деякі з найпоширеніших легенд – сховані скарби. Кажуть, що в глибинах каньйону заховані скарби давніх цивілізацій. Багато шукачів пригод намагалися знайти ці скарби, але поки що нікому це не вдалося. Духи і привиди. Існує повір'я, що в каньйоні мешкають духи померлих або інші містичні істоти. Деякі свідчать про дивні звуки, які чули вночі в глибині каньйону, або про відчуття невидимої присутності. Місце сили. Багато людей вважають Тясминський каньйон місцем сили, де можна набратися енергії та відновити духовну рівновагу. Кажуть, що в певних місцях каньйону відчувається особлива енергетика. Зачаровані місця. Існують легенди про певні місця в каньйоні, які вважаються зачарованими. Наприклад, кажуть, що якщо зайти в певні печери, то можна заблукати і ніколи не вибратися.
Козацькі сходи. За легендою, в каньйоні існують так звані козацькі сходи, таємні ходи, які колись використовували козаки для своїх потреб. Тясминський каньйон – це прекрасне місце для відпочинку та пізнання природи. Тут прокладено кілька пішохідних маршрутів різної складності, які дозволяють насолодитися красою каньйону. Для туристів обладнані оглядові майданчики, з яких відкриваються панорамні види на долину річки Тясмин. Тясминський каньйон – це місце, де можна відновити сили, насолодитися красою природи і відчути себе частинкою чогось великого і вічного.